Вправа 1057. Фермер привіз на базар курчат. Їх було більше, ніж 115, але менше, ніж 145. І при цьому їх можна розділити по 4, по 6 і по 10. Скільки курчат привіз фермер на базар? Ну що ж, давайте міркувати. Ну, зрозуміло, що скільки б курчат не було, їхня кількість має поділитися і на 4, і на 6, і на 10, тому що їх можна так поділити по 4, по 6 і по 10. Не сказано, що це буде мінімально можлива кількість, але раз у нас ця кількість курчат ділиться і на 4, і на 6, і на 10, то вона має ділитися і на НСК, найменше спільне кратне. Тобто бути, іншими словами, кратне найменшому спільному кратному. Ну що ж, давайте так і запишемо. Записуємо тоді, оскільки кількість курчат має ділитись і на 4, і на 6, і на 10, то ця кількість курчат має бути кратна найменшому спільному кратному від чисел тоді 4, 6 і 10. Добре. Але не обов'язково вона має бути саме найменшим спільним кратним. Далі, яке наше завдання? Наше завдання розкласти ці числа на прості множники і знайти НСК спочатку. Записуємо тоді, що 4 ми можемо записати як 2, що множиться на 2 у вигляді простих множників. Далі 6 ми можемо записати як 2, що множиться на 3. Ну а 10 ми можемо записати як 2, що множиться на 5. Все, ми розклали на прості множники. Ну а тепер давайте підкреслювати, яких же в нас множників бракує у числі 6. Бракує у нас двійка зустрічається, трійки бракує. Далі у числі 10 двійка зустрічається, бракує п'ятірки. Чудово. То пишемо тоді, що НСК Від 4, 6, 10 буде дорівнювати. Отже, тоді це буде четвірка, 2 помножити на 2. Її треба домножити на такі множники, як 3 та 5. І це дорівнює 2 на 2 – це 4, а 3 на 5 – це 15. І це тоді дорівнює 60. Добре. Ну що ж, тобто виходить, що кількість курчат у нас має бути кратна числу 60. Давайте так і запишемо. Отже, кількість курчат має бути кратне число 60. Добре. Ну, а тепер давайте згадувати. А в умові сказано, що їх більше, ніж 115, але менше, ніж 145. То виходить, що лише єдине число підходить 120, воно кратне 60, в два рази більше, і знаходиться між 115 і 145. Інших чисел тут кратних 60 немає. Так і записуємо. Оскільки їх було більше, ніж 115, але менше, ніж 145, то курчат було, пишемо 2, що множиться на 60, і це дорівнює 120. Є. Тобто ми говоримо, що дійсно курчат у нас 120 було. Ну і даємо відповідь на запитання, скільки курчат привіз фермер на базар. Записуємо тоді відповідь. Пишемо 120 курчат. Ну що ж, ось таке не дуже просте завдання, де ми знаходили також найменше спільне кратне. На цьому вправу завершено.